Армія має стати незалежною від мобільного зв'язку, адже за мобільними телефонами терористи вираховують, де перебувають українські солдати. Тому волонтери Миколаєва подарували бійцям сімдесят дев'ятої аеромобільної бригади цифрові радіостанції. І що ще, бачила Вікторія Лакезіна.
Такий вигляд мають засоби зв'язку після повернення з АТО.
По касательной попадание этого самого осколка от системы ГРАД. Стреляли наш узел связи, в принципе, вот тогда повредили антенну. Ну, мы своими силами восстанавливаем, да, где-то смекалкой, кулибины есть у нас свои.
Найдоступнішим засобом зв'язку досі був мобільний телефон, але користуватися ним у зоні бойових дій – це наражати на небезпеку весь особовий склад.
Мобильные телефоны, они как с нашей стороны, так и со стороны супротивника могут прослушиваться, писаться, поэтому нельзя использовать. Есть внутренний приказ, да, о том, что мобильные телефоны не использовать, из-за чего? По, э, скажем так, техническими возможностями можно отслеживать, где находятся мобильные телефоны конкретного корреспондента.
Забезпечити бригаду цифровими радіостанціями взялися волонтери. Через соціальні мережі за два тижні зібрали кошти і купили двадцять сучасних цифрових радіостанцій.
Именно цифровые радиостанции со скрэмблером нужны для того, чтобы э, разговоры э, между радиостанциями э, было как можно сложнее э, идентифицировать, о чем говорят, то есть не дай бог, чтобы это все перехватили.
А ще закупили акумулятори, вісім дизель-генераторів та ретранслятор, який у рази підвищить ефективність зв'язку.
Ретранслятор увеличивает дальность работы радиостанции. То есть просто две радиостанции друг с другом работая могут, ну там десять километров, грубо говоря. Если стоит ретранслятор в бригаде, возможно, он на борту какого-то бэ тэ эра будет, возможно, он будет там где-то установлен стационарно.
Усе це, а також спальні мішки, інструменти, чохли для обладнання волонтери передали бійцям сімдесят дев'ятої окремої аеромобільної бригади. Володимир Мельник, Вікторія Лакезіна, Сергій Осецький, Перший національний.